Ну що ж, вітаю! Сьогодні у мене така домашня лінива обстановка. Сьогодні ми будемо дивитися, що хоче сказати моя депресивність або якийсь міф, сумний настрій, тому що депресивність — це громко сказано, а от якийсь такий свій сумний настрій і як з нього вийти, ми якраз сьогодні будемо і розбирати. До речі, бачите, як моя камера так виставлена. От, не знаю, давайте перша, друга і третя позиція. Якраз ви будете карти, кому так цікаво дивитися. І так, знову ж таки, ви слухаєте, вибираєте інтуїтивно, підходить, не підходить, то вже таке, от, останнє слово за вами. Давайте. І так, депресивність, сумний настрій. Що, чому, можливо, подивимося, і що з цим робити. Депресивність. Так, король кубків. Ну, тобто, звичайно, можна сказати, наприклад, що це через розбите серце, це хтось, можливо, хтось з кимось посварився, хтось з кимось розійшовся, хтось десь з кимось поскандалив, або це може бути просто реально банальна історія, коли дуже багато відповідальності, коли дуже багато там то, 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 дуже багато якихось таких стресів, які потрібно вирішувати, тому що король чаш, він все ж таки рішає. Він там, і там, і там, і там, і за тих, і тому підскаже, і того підтримує, і того зрозуміє. Такий емпатичний чоловічок, який може навіть розділити певний смуток з кимось, або у якого там багато відповідальності, багато надо думати, можливо, тут якісь психологи, можливо, тут насправді такі плюс-мінус чутливі чоловіки, які плюс-мінус трішки розбираються в емоціях, і їм навіть ось ця атмосфера також відчутна. От десь, можливо, на роботі атмосфера якась така не така. Так, да, бо я начебто красиво виставила камеру, але я нічого не бачу, хоч і я з очками. Так. Тут іде проблема відстоювання своїх кордонів, тут іде проблема стосовно того, що ви не можете десь гаркнути, ви не можете десь, ну, так сказати, піти по головах для того, щоб хоч якось собі нормально жити. Тобто ви якось так вибираєте ось цю соціальну норму, що ось так потрібно, ось так бути хорошою майже чуть ли не для всіх, і тому ви дуже сильно ще від цього можете страждати. А вам потрібно різати, рубати і віджигати. І тим самим вже потім розбиратися, по суті ділу, куди я можу піти, на яку роботу, на який вид діяльності мені потрібно робити. Порада вам.
Якось тут або ви самі шевелитесь, або життя так складеться, що вам потрібно буде шевелитися, тому що дуже багато якихось таких нюансів буде відбуватися зовні. Це в мене мінусові просто. От, і тому, ну, потрібно думати, потрібно реально думати, розбиратися з цим всім. І ще порада. А вона полягає в тому, що ви можете і самі ці всі проблеми рішити. Саме ці всі вам просто потрібно більш чіткіше, дещо пропланувати, більш гнучкіше, більш під якимось таким видом е, ніжної, гнучкої особистості, більш таки під видом хі-хі-ха-ха, більше десь пофліртувати, десь поіграти, більше десь прислухатися до інтуїції. Да. І навіть, я ж кажу, обставини будуть складатися в вашому користь, якщо ви все ж таки почнете в першу чергу самостійно якось так заявляти про себе. Так, друга позиція – тривожність. Ой, ні-ні-ні, депресивність, депресивність, що з цим робити? Тут сама по собі така депресивність стосовно того, що людина не цінує ось те мізерне, що хоч щось є. Ну, тут, тут вже п'ятерка кубків. Тут у нас щось, бачите, у нас якась депресивність і багато кубків. Тут уже сама людина от втратила щось і вже, ну, розчарувалась. От, знаєте, заробила там тисячу гривень, а там десь втратила сто гривень. І людина сидить і плаче, тому що втратила сто гривень. А от, хоча заробила фактично тисячу. Ви якось проігнорували той момент, що вас дещо забрали, щоб потім ще більше дати. І якось дарма ви про це все грузитесь, тому що фактично це початок чогось буде, такого цікавого, де ви будете більш як незалежна особистість, або будете більш як уособний такий лідер, собі працювати, от, спостерігати. Вам потрібно трішки поспостерігати за тим, що взагалі відбувається. Що ще? Вам трішки потрібно провести певну ревізію в своїм, в своєму психічному стані, тому що дуже багато хочеться якось схитрити, дуже багато хочеться якось повестися на ось ці всі реклами, що за три секунди ти станеш мільярдером. Дуже якось так багато хочеться якось по-лінивому, пошвидше. Е, от, якось бах-трах, бах, за три секунди отримати своє, отримати багато фінансів.
Да, і вас якраз на цьому, м'яко кажучи, обдурюють і підчіпляють, тому що ви не готові трішки більш пропланованіше, більш так фундаментальніше працювати, ви хочете трішки схитрити, потім, відповідно, і розчаровуєтеся. У вас нехватка бізнесмена, отак от. На, ви якось жадні для того, щоб щось віддавати, ну, в той же час якось хочете, щоб все само розкрутилося так, щоб раз я пішов і я точно знав, що все буде окей. Да. От. Воно, звичайно, то буде дещо змінюватися, але змінюватися в сторону того, щоб ви більше працювали над собою, більше якось проводили певну ревізію, щоб ставали більш такою фундаментальною особистістю, ніж ну, готувалися до того, що потрібно поступово-поступово все вибудовувати. Це вас так якось будуть гнобити, м'яко кажучи, ви й самі себе будете ще за це гнобити. Так, третя позиція. Тут депресивність просто не хв-, ну, немає грошей, немає щастя, немає стабільності, от якогось матеріального блага немає. Все зруйновано. Немає якоїсь підтримки. Взагалі тут, ну, треш на трешові. Тут, можливо, у когось були прям якісь судові, от якісь такі. Тобто тут людина сподівалася, що завдяки судові, завдяки якимось таким юридичним нюансам буде хоч щось хорошо, або ці юридичні нюанси вони якось вирішаться, або якийсь там документ, ці всі справи такі по законодавству, воно якось ці всі структури, вони якось, ну, прийдуть до чогось позитивного. Але в людини лише ось п'ятірка, башня. Навіть якщо тут імператриця, все одно, ну, особо це все не вирішує. От. Тому тут людина якось просто зовні все забирається. Таке відчуття, що все забирається, от все ще сполна забирається, ніж там треба було. Справедливість трішки хромає. Ну, людині так здається. Тут, можливо, людина якось себе картає за те, що щось зробила в минулому. Блін, треба було там якось так, от так, якось. Більше якось спостерігає, згадує минуле, ніжлі жити в теперішньому житті. Вона якось так все. Фантазії, надії, сподівання, що тут, тут якось мені вдасться викарабкатися, що тут мені якось вдасться якось захистити себе. Хоча по факту це, ну, це така якась трішки дуже, я би не сказала дармова робота, але дуже багато лишніх рухів, дуже багато лишніх рухів, рухів і це виматує.
М. Тут рекомендовано знайти, знаєте, є така методика стосовно того, що ти або уявляєш, що ти в безпечному місці в кризисних ситуаціях, або просто знаходиш це безпечне місце. Тут людині хоч, хоч десь, хоч якось потрібно знайти ось це безпечне місце і перевести дух. Тому що наскільки немає навіть сил щось продумати, якось пропланувати, що, ну, що навіть не зрозуміло, як далі жити, по яких сценаріях, по яких правилах. Є просто таке якесь очікування, що зараз якось все саме вирішиться. Що зараз якось так, трах-бах, і там, або взагалі людина, ну, начебто і відпочинок, але все одно вихідні, туди треба кудись поїхати, туди треба то зробити, п'яте, десяте, так багато якоїсь такої, але немає якогось центру сили. Причому це потрібно реально негайно, цей центр сили, бо інакше просто зірветься кукуха. Ну і все. Так, рекомендація, да? Вихід є, просто ви не в силах зараз лавірувати, ви не в силах якось бути гнучкою, ви не в силах, знаєте, робота закінчилася, і ви не в силах переключитися. От зараз я відпочиваю, так я реально маю відпочивати. Ви просто зараз не в силах це все зробити. У вас якось все одно думками ви отам десь крутитесь. Все одно крутиться оце. Йди туди, завойовуй то, ходи то, потрібно сьо, потрібно п'яте, десяте. Немає якогось балансу, немає, от якщо відпочинок, то потрібно відпочити. Це якось воно йде в якийсь емоційний перекос, що начебто і робота закінчилася, все одно після роботи трясе. Цикл може завершитися реально, якщо тут може бути конкретна людина, так дещо порадить, дещо допоможе. Але, скоріше за все, цикл заверш... цикл не скільки завершається, скільки ви вже стаєте більш товстошкурою особистістю і вчитеся лавірувати, і будете просто продовжувати далі якось свій рух, отак, то я би сказала. Тобто тут формується просто ваша ось ця товстошкурість і уміння переключатись, відпускати, забивати хер там, де надо. От, так що так от, ставимо лайки, підписуємося і до чаш на щастя.